Понад півтисячі ударів завдали росіяни по Запоріжжю за минулу добу. За повідомленням очільника області Івана Федорова, війська Р Ф п'ятнадцять разів застосували авіацію, били кабами по Преображенці, Новоданилівці, Малій Токмачці та Білогір'ю. Використовували і артилерію, важку та реактивну. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. За даними обласної військової адміністрації, на підконтрольній території Запорізької області живе майже мільйон людей. І попри бомбардування та лінію фронту у регіоні, владі вдається забезпечувати базові потреби громадян. Освіта, медицина, критична інфраструктура – все працює. Моя колега Інна Гогой з перших днів повномасштабного вторгнення тримає нас у курсі подій в регіоні, їздить на позиції до наших оборонців на Запоріжжі, а напередодні поговорила з очільником області. Про виклики сьогодення її наступний матеріал.
Наша незалежність сьогодні виборюється на полі бою, ну і, власне, тими людьми, які тримають оборону зараз в окопах і на передовій. Ну, втім, окрім міцного фронту, не менш важливий і міцний тил. І що область зараз робить для допомоги армії?
Запорізька область – це та область, яка поєднала в собі як регіони тимчасово окуповані, де також знаходяться наші мешканці, як і прифронтові регіони, так і, можна сказати, частково тилові регіони. Тому сьогодні ми маємо виконувати роботу саме в цих трьох компонентах, що є надскладно, але там в кожному з цих місць знаходяться наші люди, і ми точно маємо всіляко допомагати. Пріоритет номер один роботи всієї Запорізької області – це оборона. Ми щодня маємо накопичувати тими ж мавіками, еф пі ві-дронами, засобами РЕБ, автівками, амуніцією, необхідним наші Збройні сили. Звичайно, є централізоване постачання, і ми в жодному разі не можемо підмінити Міністерство оборони, волонтерські організації, але ми як команда екстреного реагування, якщо ми вранці по доповідям бачимо, що в наших бригад чогось не вистачає для несення оборони саме на Запорізькій лінії фронту, то ми оперативно наповнюємо їх з погодженням командування, звичайно ж. Тому в цьому році ми вже збільшили оборонний фонд, і він сягає більш ніж три мільярди гривень.
Які пріоритети і потреби у цій роботі задають саме військові?
Ця робота впроваджується по декільком напрямкам. Перше – це стандартна рутинна робота, стандартні засоби. Мавіки, еф пі ві-дрони, оптоволокно, засоби РЕБ. Це така стандартна робота, автівки, логістика. Це стандартна робота, які мають бути в критично мінімальній об'ємах насичені всі наші військові підрозділи. Це перше. Друге – це інновації. Як приклад, така наболівша тема, особливо для Запоріжжя, шахеди, які летять. І сьогодні на території Запорізької області ми тестуємо щонайменше сім засобів, які за принципом дрон-дрон полюють за шахедами для того, щоб їх знищувати. Немає сьогодні ідеального засобу, який би сто відсотків відпрацьовував.
Задля безпеки жителів прифронтових громад на Запоріжжі почали зводити перші антидронові тунелі, і вже перший такий безпековий коридор, він готов. І чи є вже результати від роботи цих конструкцій?
Це черговий виклик війни, який ми бачимо. Раніше ворог використовував еф пі ві-дрони на аналоговому або цифровому зв'язку, з яким добре поралися засоби РЕБ. На жаль, розпочалася нова еволюція дронів, дрони на оптоволокні. РЕБ не може нас захистити. Ми бачимо регулярно знищуються автівки Де Ес Ен Ес, знищуються автівки цивільні, вбиваються цивільні люди. Саме тому зараз ми побудували шість і дев'ять кілометрів, майже сім кілометрів спільно з шістдесят п'ятою бригадою. Ми придбали за рахунок оборонного фонду всі матеріали, всі засоби. Вони це зробили силами своїх військових підрозділів, але також хочу подякувати і тим цивільним, хто там працював.
Кілька десятків кілометрів відділяють Запоріжжя від лінії фронту. Попри таку близькість до передової, обласний центр та прилеглі до нього прифронтові громади живуть, розвиваються, працюють і щоразу відновлюють і загоюють рани, яких завдає війна. Сьогодні ми перебуваємо на одному із будинків, який також відбудовують після російських обстрілів. На якому етапі тут тривають роботи і що вже вдалося виконати?
Так, дійсно, це один з таких з найскладніших і найтяжкіших прикладів для міста Запоріжжя. Будинок по вулиці Зестафонська, вісім, який постраждав вже, можна, ще можна сказати, на початку бойових дій. дев'ятнадцять людей загибло, десятки людей були пораненими. Дійсно, довго не могли розпочати роботи, проводили тендери, не могли їх провести, робили коригування проєкту. Два під'їзди, третій та четвертий, які були вщент зруйновані, ми не відновлюємо. І сьогодні ми бачимо, що це вже територія благоустрою. А мешканці сімдесяти двох квартир вже отримали сертифікати, більшість з яких вже придбали собі нові квартири. Тож вони вже здобули нову оселю. Інші два під'їзди, перший та другий, і також сімдесят дві квартири. Ми зараз закінчуємо їх капітальний ремонт, також закінчуємо відновлення фасаду.
Нам вдалося поспілкуватися із мешканцями цього будинку. Давайте послухаємо, наскільки для них важливо повернутися додому і наскільки важливі ті роботи, які зараз тут відбуваються.
Це будуть сльози радості, тому що всі на квартирах проживають, а люди в основному у нас похилого віку, які, ну, яким дуже важко проживатися десь на квартирах жити. Це дуже важко. От. І, ну, і залишилися ж без нічого.
Чи багато будинків ще потребують відновлення і скільки часу та коштів потрібно на те, аби їх відбудувати?
Зараз в стадії будівництва у нас десять будинків, два будинки, де ми завершуємо проєктування і розпочнемо днями тендерні процедури для того, щоб обирати підрядника для відбудови цих будинків.
Підземні школи у Запоріжжі дали можливість хоча б частково повернути до міста офлайн освіту. Скільки таких освітніх сховків вже збудовано і на яких майданчиках ще тривають роботи?
Перші наші кроки були, коли ми почали робити ремонт просто в укриттях, там, де дітки почали а, здобувати освіту. Воно йшло трохи складно. А, спочатку ми зустрілися з керівниками шкіл, потім ми зустрілися безпосередньо з батьківськими колективами. В кожного були свої аргументи, і в кожного вони були досить вагомі. Але ми знайшли механізм, при якому можемо забезпечити офлайн якісну освіту під землею. Ми розуміли, що ми маємо збудувати такий осередок, куди діти будуть з радістю приходити. Не просто якісь катакомби під землею, а справжній простір, який надихає здобувати освіту і приходити до школи. Таким чином ми зробили таку екосистему освіти офлайн, яка в себе включала відремонтовані укриття, повноцінні підземні школи. Ми купили десятки автобусів, які могли звозити з інших шкіл до школи, яка є під зем... під землею. Звичайно, ми купили сучасне обладнання. Який результат ми отримали? Десятки відремонтованих укриттів, вже вісім введених в експлуатацію підземних шкіл. А на сьогоднішній день чотирнадцять будуються, до кінця року будуть збудовані. Ми закривали навчальний рік двадцять четвертого двадцять п'ятого року, щодня в школу ходило п'ятнадцять тисяч учнів. Ми сподіваємося, що ми закриємо навчальний рік двадцять п'ятого двадцять шостого року, тридцять тисяч учнів будуть ходити, в два рази більше. тридцять тисяч – це половина з тих учнів, хто знаходиться наразі на території Запорізької області.
Три роки ми навчались дистанційно. Навчалися з першого класу, зустрілися теж дистанційно. Навчалися читати, писати, ж розумієте. Складно було, все було. Але ми навчилися і дуже чекали до школи.
Окрім підтримки фронту та розвитку освіти, і, зокрема, повернення очного навчання, яким галузям область ще віддає перевагу і що в пріоритеті там?
Енергетика не виходить з порядку денного, тому що взимку ми всі очікуємо найгіршого, тому завдяки нашим міжнародним партнерам вже встановлено на території Запорізької області велика кількість когенераційних установок. До кінця року ми маємо дойти до ста плюс мегаватт когенераційної потужності. Не дивлячись на виклики, ми не знаходимо для себе причин, чому не робити. А ми навпаки шукаємо, як зробити так, щоб з обмеженим ресурсом зробити максимум результату. І ми справді любимо свою землю, ми справді любимо своє місто, ми справді будемо робити все, щоб допомогти військовим деокупувати територію нашої області.